Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події до кінця місяця. Тож смачної кави вам та цікавої розповіді. І давайте роздивлятись. Боже, яка тут радість! Якийсь чоловік так просто от летить з новинами. З такими, знаєте, от людина радіє, хоче з вами з кимось ділитись тими новинами. Такі емоції в людини. До кінця місяця дуже... Так, хто це? А тут і чоловік, і жінка. Тут і для чоловіка, і для жінки підходить ця ситуація. Дивіться, тут про можливість, яка, знаєте, от людина як запалиться якоюсь ідеєю. І є всі можливості ідею втілити в життя. Але це не буде за один раз. Це як... Зараз, хвилиночку. Як за 3 періоди буде щось відтворюватись. Ну, наприклад, це може бути розділено на 3 тижні виконання, для когось на 3 дні, для когось там, наприклад, ну, тут і до 3 місяців, але ж це, ну, в меншій такій мірі до 3 місяців. Але, знаєте, от така можливість, яка от все буде сходитись. І інформація в слушний момент, і слушна інформація буде надходити. І допомога, якщо вона буде вам потрібна, ви будете знаходити ту допомогу, і будуть якісь там, ну, наприклад, людина підійде, яка там чи підкаже, чи направить, чи взагалі дасть якусь інформацію, якої вам не вистачає. Тобто, ну, це от дійсно та можливість, яку ви і не пропустите, і не схочете упустити. Потім для когось до кінця місяця показана ситуація чоловік та жінка. Жінка замислиться над тим, що розповість їй чоловік. Це геть міняє для неї, ну, як плани. Знаєте, коли схоче прискоритись у своїх планах, не схоче витрачати час чи втрачати час. Ось так воно.
Потім, що стосується особистого життя, то тут заходить до вас в особисте життя чоловік, як з пропозицією, будь-чого вона може стосуватись, та пропозиція. Але дивіться, як тут якось так, я б сказала, забагато людей в цій ситуації будуть задіяні. Тобто це не така ситуація, коли вона тільки між чоловіком та жінкою. Тут, ну, ще люди підходять до цієї ситуації, це, знаєте, як згуртуються заради якоїсь мети, спільної мети. Потім гроші теж будуть надходити до кінця місяця, як в сім'ю приходять гроші. Ну, це очікувані, це там, наприклад, заробітна плата, чи там аванс, чи ну, якісь такі заробітки, які зазвичай ви знаєте, коли, в яку дату чи в який день ви їх отримаєте. Так, дівчата, тут для когось показана вагітність і показаний такий, ну, це нудити буде, я так розумію, що це токсикоз чийсь мені показують теж до кінця місяця, чи хтось дізнається про таке, чи просто от як проявлення вагітності, ну, буде таке. Хоча всім бажаю гарного здоров'я і хай би воно би не справдилось насправді. Якщо бажаєте вагітність, хай буде, але ж хай вона буде, ну, приємною в усіх <laughs> проявах її, без токсикозу, бо знаю, що то таке. Так, ось тут, так, дивіться, ось тут питаннячко, яке поступово буде вирішуватись і пришвидшиться вирішення цього питання після спілкування. От, знаєте, як ви знаєте, з ким вам треба поспілкуватись, з ким треба прояснювати питання, і просто от після спілкування воно пришвидшиться вже.
Швидке виконання в сім'ї через якогось чоловіка. Швидке, от знаєте, коли людина ну, щось робить, чоловік якийсь щось швидко виконає. Жінка попросить, а він просто скаже: ну, то давай зробимо, і зробить. Так, далі дивимось. Дивимось. Ось тут якийсь чоловік стоїть, як на порозі. Зараз, що він хоче? Трошки як хвилювання от після спілкування з ним. Як новину якусь сповіщає, і люди так дивуються тому, що чують. Це може бути листоноша, це може бути кур'єр якийсь. От, знаєте, чогось вони, от, те, що вони отримують від нього, викликає здивування в людей. Ну, як в сім'ю щось приносить. Так, для когось буде, тут незадоволення жінка виказує, якась фінансова ситуація. Це, як знаєте, гроші закінчуються, а наступна порція грошей ще не прийшла. І отут щось виказує чоловікові, щось незадоволення своє. Теж будьте готові хтось. Так, ось тут. Як сімейна нарада. Люди починають, ну от є питання, і пересваряться між собою. На жаль, от така ситуація показана, коли, знаєте, починають спокійно, але до такого дійде, що взагалі між собою дуже так пересваряться. В кожного своя доказова база, ніхто не хоче взагалі поступитись своїми якимись там поглядами. Таке. Так, далі дивимось, що стосується роботи соціум до кінця місяця. Ось тут Будьте готові, хтось з жінок, а не обов'язково із жінок, і з чоловіків, до вас прийде зі своїми якимось сюрпризами чоловік, якого взагалі от вам, ви завжди, як бачите цю людину, завжди собі кажете: ой, оце ж треба принесло тебе. Людина, яка приходить хитрий, якийсь він такий, знаєте, на одній нозі обертається, хитрий, зі своїми зисками якимись, такий, що от просто так він нічого не робить. Якщо там нема його цікавості у справі, то взагалі й не брався би. Вам не подобається людина, але ж прийдеться з ним мати справу, бо йому знов від вас щось треба. Так, далі дивимось. Ось тут якийсь чоловік ходить, і аби не бовкнути зайвого. Отакий стан у людини, знаєте, от десь він там, була в нього суперечка з людиною, ну, з колегою. І тепер він ходить і як стримує себе, але ж воно йому кортить. Він знає, що кожного разу він себе як закопує своєю нестриманістю і своїм виказуванням, ну, де йому що не подобається. До кінця місяця буде вчитись мовчати. Ви розумієте, що людина, ну, що це якась дивна вже для нього поведінка, бо зазвичай не так себе поводить в якихось там певних ситуаціях, але ж ні, людина працює над собою. Так, далі. Ось тут про допомогу. Ось тут, дивіться, як чоловік та жінка спілкуються. Чоловік бачить, що жінці потрібна допомога, але чекає, щоб вона його попросила про ту допомогу, бо якось так він виглядає в цій ситуації. Знаєте, коли це взагалі-то не моє діло, але якщо попросить, не відмовлю. Отак. Якщо попросить, зроблю. Тож, якщо дівчата, хтось розумієте, що то ваша ситуація, знаєте, що людина зробить, але ж втручатись сам по собі не буде.
Так. Ну, тут по роботі якісь там кулуарні бесіди теж показані, але таке, знаєте, що всі пошепки якось там щось там між собою розмовляють. Для когось з вас це як за вашою спиною. Вам неприємно, але не звертайте увагу. І так, як воно мені тут виглядає, є люди, які вас підтримують. Не показана мені сама ситуація, через що вони за вас так пліткують, але не всі там з осудженням. Є люди, які вас розуміють і підтримують. Зосередьте просто увагу на тому, що ви, як людина, робите для себе щось корисне. І це нормально для людини. І якщо там нічого протизаконного немає, якщо від цього ніхто не вмирає і всі себе почувають, ну, як зазвичай, то робіть те, що вам треба, бо ви зараз на тому періоді свого життя, коли ви змінюєте якусь затягнуту ситуацію, ви її для себе відробити повинні були вже давно. Ви чомусь затягнули. І, ну, може, через те, що ви розуміли, що не всім сподобається, так воно буде і надалі. Ви ніколи не підберете для себе слушного моменту, так, щоб, знаєте, ну, от нібито всі зголосяться і всім сподобається, ото роблю. Завжди будуть люди, які вас будуть осуджувати. Ну, це треба розуміти, що вгодити всім воно неможливо просто. Тож просто робіть так, як вам треба, як ви розумієте для себе от ситуацію, знаєте, от це для мене правильно, так воно для мене добре, то і робіть. Ну, зустрічі такі, що, знаєте, хтось приходить до вас у ваше особисте життя, заходять нові люди до кінця місяця. От таких мені показано аж три людини. Але чому три? У вас починається у когось з вас спілкування з однією людиною, але через цю людину прийдуть ще дві людини. Це, як знаєте, от, наприклад, ви спілкуєтесь з людиною, яка вас знайомить зі своїми друзями, або, наприклад, зі своїми колегами. Ну, от якась така ситуація.
Так, давайте, що тут? Ну, тут про зміни, зміни на краще, зміни, які дуже швидко будуть відбуватись, тобто те, що розвинеться до кінця місяця, те, що для когось з вас воно, як знаєте, наводити мости, нове спілкування, якісь питання вирішуються, якісь такі, ну, як справи для вас, ну, зміни життєві, але на краще. Оце головне, на цьому зосередьте увагу. І дивіться, ось тут показаний чоловік мені якийсь. От все ж таки, будьте уважні хтось з вас, бо мені тут отой хитрун, мені блюдечко його як підтверджує, який на одній нозі обертається. Такий, знаєте, може дуже швидко розмовляти, може якось швидко ходити. Ну, от людина, яка, як, наприклад, заходить в приміщення, то його там багато. От голосно розмовляє, він якийсь такий складний для вас. Як чорний кіт він для вас показаний, неприємна людина. Будьте уважні. Ну, я розумію, що по роботі зазвичай з багатьма людьми приходиться, з різними спілкуватися, але цей щось кавовій гущі геть не подобається, щось, якесь здивування буде від цієї людини вам. Ну, таке. Тобто на цьому закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую за те, що дивитесь, за те, що дивитесь до кінця, і всім вам дуже бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами, приємних людей, і гарного настрою, і гарних справ. І головне так, щоб, знаєте, було якомога краще для вас, щоб те, що ви робите, приносило вам користь і піднімало настрій. Побачимось. Всім пока!